Цей проєкт «Майдан» – це геніальна думка. Розумієте? Комплекс. Це геніально. Зробити разом музей державності, де наші президенти будуть приймати присягу, як, ну, як в Америці. Кожен президент буде мати, значить, своє місце в державотворенні і так далі. Це суперово. В ітогі все було ніби непогано, все нормально. Цікаво було, коли затверджували пам'ятник, виступає така Скорик Лариса, вона архітектор, що вона каже? Вона каже, да, це красиво, цікаво, ми не готові до цього. Це імперський пам'ятник. У мене є пропозиція піти іншим шляхом, поставити флагшток. Я кажу, Лариса Павлівна, дорогая моя, кажу, так що, будемо міняти прапори через кожні дві хвилини? Як може йти монумент незалежності через флагшток? Ну це ідіотизм. Розумієте, це оце якраз та когорта, через яку державності нема. Поки ми не затвердили себе в пам'ятниках, монументах, ви в Вашингтоні були, ви бачили, скільки пам'ятників? Та держава двісті років, яка там ще історія? Да? А пам'ятників немерено, бо вони поважають себе, вони хочуть уже стати історією, тобто війти в історію. Коли нас об'єднали, я був щасливий в ітогі. Ми розробили пам'ятник, воно затверджене, розумієте? Там вся, практично вся історія. Ті дванадцять особистостей – це не вся історія, це просто основні камінці, з яких складається оцей момент, оця от державність наша. Ми, кожен з нас, це якась цеглина в цій велику-велику будову, яка називається Україна. І кожен повинен зайняти своє місце от в цій, в цій, в цій будові. Тоді вона буде стояти. А коли знаходяться оці от орли і орлиці, які тільки займаються тим, щоб оті камінці розмивати, виймати, ослабляти оцю будову.